Намагаються перекласти, влада намагається перекласти відповідальність на вас, на людей, на громадян. Кажуть, це має бути референдум. Це має бути лише референдум, і люди хай визначаються, а що там далі має бути. А чому ви це не питали в двадцять другому році? Ну, в нас була тоді історія зі Стамбулом, після якої Арахамія розповідав, що приїхав Джонсон, сказав, будемо воювати, всіх переможемо. І тоді мова йшла про те, що будуть виводити війська е, рашистські з Херсонської, з Запорізької області, з Харківської області і повертатися до кордонів, ну фактично так званої ел де ен ер. А Крим мав бути нібито на п'ятнадцять років спільне керування під е, Організацією Об'єднаних Націй. Правильно? Я ж нічого не плутаю.
Так, пам'ятаю щось таке. Да.
Тобто, якщо ми порівнюємо сьогоднішню ситуацію, ситуацію в двадцять другому році, запитаємо українське суспільство, ну скажуть, двадцять другий рік. Питання було в кількості армії. І насправді, я думаю, що це перемовна була позиція, тому що те, що називали е, рашисти, це було ну зовсім там мізерна кількість, це було неможливо. Е, наша позиція там мільйон, вона теж нереалістична, тому що ну, армія Сполучених Штатів Америки складає дев'ятсот дев'яносто тисяч.